Відеоурок універсальна тригонометрична підстановка присвячена інтегруванню деяких виразів, що містять тригонометричні функції. Таким чином, нехай ми маємо інтеграл від r sin x cos x dx. Де літерою r позначена задана раціональна функція від синуса і косинуса. Будь-який такий інтеграл обчислюється. Раціоналізацію, тобто переходом до раціональної функції за допомогою підстановки. Тангенс х на 2 дорівнює t, яка називається універсальною тріометричною підстановкою. За правилом заміни змінної вирізимо x і продиференціюємо обидві частини отриманої рівності. Отримаємо dx дорівнює 2 dt на 1 плюс t квадрат. Аналогічно. Звертаючись до тригонометричних формул, маємо синус x і косинус x виражаються раціонально через t. Таким чином інтеграл повністю раціоналізується. Зробимо зауваження, що підстановка часто призводить до складних обчислень. Але є цілий клас функцій, на яких ця підстановка буває корисною і її особливо зручно використовувати. До, такої, до таких інтегралів відносяться інтеграли вигляду наведеного на екрані. Інтеграл від dx поділений на 7 мінус 2 cos, x. за наведеною вище формулами, ми можемо підставити замість dx 2dt на одиниця плюс t квадрат. Синус х заміняємо на 2t1 t2, 2t одиницю плюс Т квадрат. 2T поділимо на одиниця плюс Т квадрат. Косинус і точно так. Заміняємо на формулу з тригонометрії одиниця мінус t квадрат, одиниця плюс t квадрат. І минус 2. Перетворимо вираз чисельник, залишається без змін. А в знаменнику приведемо до спільного знаменника. Спільним знаменником буде одиниця плюс t квадрат. Тоді маємо 14 t мінус 2 треба помножити на одиниця мінус t квадрат. Маємо мінус 2 плюс 2 t квадрат. І нарешті Мінус 2, треба буде домножити на одиницю плюс t квадрат має мінус 2, мінус 2 t квадрат. Спростимо вираз. Зведемо подібні в знаменнику. І скоротим на спільний знаменник чисельника знаменника одиниця плюс t квадрат. Залишається 2 t поділене на 14. t Міс мінус 4 скорочуємо на двійку і отримаємо dt поділене на 7t мінус 2 інтеграл, який можна взяти за формулою за якою маємо 1 сьома логарифм 7t мінус 2 Інтеграл обчислений, але залишилось зробити обернену підстановку перейти до змінної х. Для цього замість те підставляємо вираз тангенс х на 2. З нашої підстановки. 7 тангенс х на 2. мінус 2. Плюс С. Інтеграл повністю обчислено, а наш відеоурок Завершено. Дякую за увагу.